Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я вам хочу показати ось такі вулики лежаки з очерету. Це їх робить мій батько, я вам покажу прес, як їх робити. Ну і в принципі зніму такий огляд на ці вулики. Очерет, зверху дерев'яна планка, посередині також брусок є. І знизу є ось брусок, а далі йде вже дно вулика. Цих вуликів дно дерев'яне. Вони розраховані на двадцять рамок. Тут ось льоточок. Також ще вгорі буде льоток. Ось бачите, така звичайна даданівська трьохсота рамка. Тут прекрасно поміщається. Так. Товщина стінок тут п'ять сантиметрів. Ось тут такі жестяні вуголки. Всередині і зовні також. Ось тут такі підвіси. Ними кріпиться профіль на стіни. Для цього вони прекрасно підходять. А з цієї сторони зовні йдуть такі дерев'яні латочки. Всередині латочки дерев'яні недобре класти по тій причині, що вони будуть ось впирати в рамку. Ось один вулик, тут другий, тут третій. От бачите, цей заповнений повністю рамками, тут є двадцять рамок. Даже можна ще двадцять першу рамку поставити. Вони набагато легші від дерев'яних вуликів. Ну і, звичайно, менше затрати на матеріал. Вже не потрібно обшивати дошками повністю. Також і дно вулика можна робити з очерету. Дах до цих вуликів також буде робитись з очерету. Його ще нема зроблено, тому я вам його зараз не покажу. А зараз я вам розкажу про прес, про спосіб, як зробити ці вулики. Зроблю огляд на прес. Ось такий великий прес. Його довжина вісімдесят три сантиметри.
Процес, як робити, ви можете подивитись на моєму каналі інші відео. Там прес менший для корпусних вуликів, він не такий широкий. А цей у нас для лежаків. Тобто, дивіться, сюди закладається перший брусок, потім закладається очерет, знову брусок центральний, так як ви перше могли бачити на вуликах. Далі очерет і верхній брусок. Потім закладається ось така планка. Цією планкою ми прижимаємо стінку вулика, ось це упори. Тобто тут висота стіни в цих вуликах виходить десь тридцять чотири з половиною сантиметри. Тобто триста на рамку, три сантиметри знизу під рамкою і решта зверху над рамкою. Ось цим брусочком наступним. Так, він також закладається зверху. Фіксується ось ці отвори, тобто ці отвори накладаються. Ось тако фіксується тут, тут, так само тут. І тоді вже закручуються ці вінти. Сюди закладається желізна трубка. І тут так, щоб отако попадає в гніздо. І тобто давить вниз. Як бачите, тут ось йде на два вінта. Наприклад, якщо бокова стінка, то достатньо цього центрального вінта. Тобто ми цей вінт відкручуємо, наприклад, і закручуємо його сюди. І тоді стінка виходить ось така вузька, тільки до сюди. А відси через все це у нас йде довші стінки. Цим пресом прекрасно можна робити двадцятирамочні лежаки. Далі, коли вже спресувалось, тут забиваються лати. Ну, я ще раз кажу, що це можна подивитись у відео, де я робив корпусний вулик. Сам процес роботи стін. Потім є ще відео, як ці стіни скріплюються між собою повністю.
Так, після того, як ми, наприклад, скріпили цю стіну, ці планки ми витягуємо, і тут є ось такий пас. Цим пасом дуже... Хвилинку. Так. Цим пасом дуже легко тако догори сіпнули і витягуємо стінку. Тому що очерет трохи його як надуває пару міліметрів і не може впирати бокові дошки. А цим раз тако догори сіпнув і витягнув. Ну, в принципі, що ще? Отут можете глянути. Товщина п'ять з половиною міліметрів. Так, тут до мене прийшли гості. Дивіться, так. Товщина п'ять з половиною міліметрів. В результаті виходить п'ять сантиметрів товщина стінки. Тобто ці бруски, які сюди закладаються, перший, другий, третій, вони мають п'ять сантиметрів товщини. п'ять міліметрів – це запас, щоб цю стіну можна було легко витягнути. Ось тут, бачите, ці полоски, це на трьохсоту рамку. Навіть можна робити лежак на українську рамку. Пускайте там от вище там на українську рамку, ставите мітки і закручуєте ось ці брусочки. Ось такі заготовки з очерету для вуликів. Це вже очерет готовий, нарізаний. Це на довші стінки, це на коротші. На торцовку пилиться цей очерет. Дуже зручно і швидко. Є якісь питання, питайтеся. Все відповім, я коментарі читаю. Дякую вам за перегляд відео. До зустрічі у наступному відео.